Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, коли у вас не відображається другий локальний диск. Тобто ось у мене був локальний диск C і диск D. Зараз диск D не відображається. Тобто, щоб його повернути на місце, потрібно зайти в пошук, написати панель керування, перейти на вкладку Система і безпека, прогортати вниз, адміністрування, керування комп'ютером, керування дисками. І тут видно, що диск є на місці, і ось диск C і диск D також на місці. Ось він, 65 ГБ. На нього необхідно натиснути правою кнопкою миші, змінити букву або шлях до диска. Після цього натиснути Додати. Обрати літеру, яку ви хочете присвоїти оцьому диску. Я беру D. Далі ОК. І після цього наш локальний диск D відобразиться в системі. Можна закрити всі вікна. Відкриваємо комп'ютер і бачимо ось локальний диск D. На цьому все. Роботу по відображенню локального диска завершено. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.